Вітаю колектив. Почав чистити сажу. Не думав знімати, але щось почав так, а тоді думаю, та зніму. Може, кому буде цікаво глянути. Ось такий в мене лежак по горі йде. Ось, я вже його 3 роки, напевно, не чистив. Розібрав, в трьох частинах я його розбираю. Ось тут кусочок, це якби виход іде з хати, з котла. Там кусочок розібрав. І шматочок в кінці розберу, ще туди не дійшов. Вже як піде на вихід на комін. Ось, і зараз таке відео, не знаю, почистю. Скіки сажі, тут я вже трішки достаю ось. Таке чорне, це звідси достаю. Зараз поставлю телефончика та й так трішки. Такий відосик, я знаю, комусь може буде цікаво. Вичистимо, винесу, а тоді розведу глини з піском. І заліплю назад ці кирпичі та й все. Така процедура. І ще там віконечко. Там не видно, тоді підійду. Там віконечко ще є, я вже вигортав звідти, теж трошки таке ревізійне, типа. Ще звідти, що там заберу, та й йдемо до зими готові, а то вже холодає. 3 жовтня, як не як. Тому працюємо. Тут же я з цієї сторони почистив, переходимо далі. Віником, ще по стінках таке позалишалося. Повимітаю, підмету, сюди ближче, так все і вибив основне. Ох, яке добро.
Так, ну все, повне відро. Зараз піду винесу фонариком. Так. Там чисто. Ну, а там ще вичистим. Це відро винесу. Продовжу вичищати, а вже коли буду добуватися ось сюди, ці кирпичі знімати, то вже, напевно, тоді включуся. Так, ну що, тут я почистив. Там почистив, тут почистив. До половини якраз. Зараз цю частину розберу і вже що там тут і тут. З усіх сторін вже повибираю. Ще ось так майже пів відра набрав. Думаю, ще тут буде. Ну, повне відро точно буде. Ну, побачимо, скільки буде в кінці. Зараз буду ось це розбирати. Так, зараз заколупаюся в один якийсь посередині. Щоб його більш-менш обережно зробити. О, ось так. Просто старався, щоб чим обережніше, щоб не розкурочити більше, ніж потрібно. Видно там? Видно. Ну і ось так. Забираю остальні. Ось.
Ну все, я думаю, мені досить. Тепер так же само. Вон там почистю. Цю сторону почистю. А потім уже скільки достану цієї сажі, то вже включуся і потім, напевно, вже як буду закладати, тому що ну що тут. Робота монотонна, одна й та сама, це розібрали, зараз підмітаємо, вичищаємо, виносимо, а вже тоді будемо заліплювати назад. Тому поки, напевно, все. Я чистю і покажу, скільки достав сажі. Так, друге відро повне. Навибирав. Ось тут уже чисто. Ще залишилось. Де це воно там? Ось там, коротше, в кутку повигрібати. Що тут де є ще, коли йде наверх і через те віконечко. Ось. Тут я трішки вже вигортав. Ще що там де опало, вигорну і винесу. Побачимо, скільки буде. Я думаю, ще третє відро повинно бути. Можливо, не повне, але буде. Потім ось це все ще приберу, що стару глину, ну, раствор з кирпичів повідбивав. Там, там он. І буду закладати все назад, тому виносю, чистю далі. Так, третє відро. Третє відро трішки не повне, але зараз воно доповниться, тому що хочу зняти спочатку, а потім вже рукою влізу ось там. Я ніяк не можу, там такий поворот, і ось там набивається, треба рукою вигорнути, і звідси воно висипеться. То якраз, я думаю, буде третє відро повне. Тому зараз вичищаю вже рукою звідси, виносю, мию руки і буду готувати вже розчин, щоб назад заліпити ось ці всі кирпичики. Так що пів справи, навіть більше, вже зроблено. Зараз дочистю і, в принципі, там вже не так багато заліпити тим пів відра того роствору. Тому продовжую. Так, ну а зараз приготуємо розчин, яким будемо заліплювати все те діло. Глину ось таку. Колись копали в тещі криницю, то я набрав глини. Пару мішків, то це так її використовую на такі справи. Десь розчин буде 1 до 3, напевно, плюс-мінус. Я то не крепкий фахівець в цій справі, але ось так трішки глини набрав, зараз залию її водою, щоб вона, ну, розкисла, бо вона грудками. Постоє вона там якийсь часок чи скільки, розкисне, і сюди піску додам. Так, щоб було, я не знаю, більше половини відра з запасом. І будемо тоді заліплювати.
Ось так, я думаю, вистачить. Потім, якщо то води добавимо. Все, хай глина кисне, щоб не було ні грудочок, нічого. Потім додам піску і буде такий розчин. Так, ну що, глина постояла трішки. Не трішки, а вже вона добре розкисла. Тепер пісок приніс, висипаю сюди пісок, розколотюю до консистенції такої, якої потрібно для розчину. І йдемо нагору, будемо заліплювати ті діри. Так, ну що, заколотив. Повне відро вийшло, так як трошки прохлопав, води більше влив. Ну, такий ніби розчин непоганий, не густий і не рідкий. Ось. Зараз ось цю середню частину, напевно, заліплю разом з вами, тому що, ну, смисл все показувати. Все одне й те саме. Ось тут зараз почну. Так, щоб і відео не затягувати, то шматочок на камеру зніму та й все. Так що раствор є, кирпич є, все почистено, накладаємо, заліплюємо. Поїхали.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me
Ось так. А ці зараз, які є щелі, то <clears throat> позакладаю. Якась глина там полишалася, десь попідтулюю. І розчином все пообмазую, щоб не було ніде щілин.
We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, 'cause society's a myth put there to make you sit. Listen to what they give. Don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the grid. Feel like my brain is overloaded, man, I'm losing it. Don't let them tell you what to do, man, they don't know shit.
Так, ну як на мене, то все в такому плані, продовжую далі. Заліпив, головне, аби не було щілин ніде. Ось. Ще з другої сторони зараз обійду, подивлюся, бо звідси незручно. Ну так, ніби нормально. Обліпив все як було, щілин немає, воно підсохне і все буде, я думаю, good. Тому продовжую ще он там і он там. Багато, звісно, роствору, ну нічого, викину, а що робити. Так що ось такий процесик. Я працюю далі, а наразі відео закінчую. Всім дякую, хто дивився. Якщо не важко, то можете поставити лайк, підписатися. Все, всім до нових зустрічей, всім пока.